Доброго дня, шановні друзі! Мене звуть Кузнецова Олена Анатоліївна, я завідувач кафедри соціальної роботи, управління і педагогіки Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу зустріч в рамках курсу психологічної едукації у пошуках точки опори. Сьогодні ми з вами будемо говорити про соціальну комунікацію, соціальну взаємодію. Рік тому назад, коли розпочалася війна, коли Росія напала на нашу з вами країну, кожен з нас з вами намагався знайти свою точку опори, зрозуміти, чому так сталося, зрозуміти, як люди, які знаходяться по той бік кордону, змогли піти на такий шлях. Ми всі намагалися комунікувати з цими людьми, але, на жаль, ми не змогли зрозуміти думку цих людей. А може і на щастя. Ми всі з вами намагалися підтримувати один одного. І в перші дні ми телефонували один одному, ми просто писали смс-ками: «Як ти? Як ти себе почуваєш?» І вранці кожен з нас починав саме з таких дій. Ми всі були щасливі від того, що з нашими людьми все в порядку, з нашими друзями, знайомими, рідними. Сьогодні, коли стабілізувався фронт, коли ми в очікуванні контрнаступу, сьогодні ми вже трошки поглинулися в свої проблеми. Сьогодні ми намагаємося повернутися до звичайного життя. Але би дуже хотілося б вам порадити ніколи не забувати оте почуття рідної людини, яка є поряд з вами, свого українця, свого товариша, друга, своїх рідних, співпереживати і бажати здоров'я всім нашим друзям. Я би хотіла би вам порадити те, що ви знаєте, знаєте з дитинства. Якщо ви хочете підтримки, зверніться до своїх рідних, зверніться до друзів. Просто візьміть слухавку і зателефонуйте. Не чекайте, поки до вас хтось зателефонує. Зателефонуйте самі. Можливо, людина соромиться вам зателефонувати. Можливо, людина думає, що ви дуже зайняті і перше не телефонує. Протягніть руку співпраці і зателефонуйте першим. Спитайте просто, як ти, чи все в тебе в порядку.
Сьогодні є унікальний засіб повернення людей і суспільства до звичайного життя. Це спілкування. Людина – це соціальна істота. Всі ми з вами з дитинства звикли взаємодіяти з нашими рідними, з нашими сусідами, друзями, колегами по роботі, друзями з дитинства. І саме через це, я вважаю, наше суспільство повернеться до життя. Ми будемо допомагати один одним, ми будемо берегти один одного. І разом ми всі з вами дойдемо обов'язково до перемоги. Разом ми будемо зустрічати наших воїнів і ми будемо радіти один одному. Просто уявіть собі, які це будуть зустрічі, яке це буде спілкування, які це будуть розмови, як будуть наші хлопці і дівчата розповідати, як вони наближали нашу перемогу, як будуть говорити наші волонтери, що вони змогли зробити для того, щоб допомогти нашим хлопцям, як наше мирне населення буде розповідати, як вони берегли тил, як матусі зберігали наших дітей, для того, щоб наша країна стала більш могутньою, цікавою, яскравою, знаною у всьому світі.